Дівчина, яку жорстоко побили в Глибоці, померла в лікарні швидкої медичної допомоги від отриманих травм. У стані коми Вікторія Тоненчук перебувала три дні. Увесь цей час її життя підтримували медикаментозно. Що про злочин каже батько дівчини та поліція? Чи знайшли винного?
Сьогодні у нас буде складна тема домашня. Як ви вже зрозуміли, мова піде про молоду Вікторію Тоненчук, якій двадцять сім років. Життя дівчини перервалося у Чернівцях від звірського п***я. Складне інтерв'ю розслідування, яке вимагає максимального розголосу. Дуже сподіваюся на вашу підтримку, на ваші репости, на ваші дзвіночки, на ваші коментарі. Діліться з друзями. Саме завдяки суспільному резонансу у нас є шанс покарати негідника і не залишити цю справу безкарною. Усі деталі цієї жахливої історії від першого обличчя Єлизавети, близької подруги Вікторії. Друзі, чи пам'ятаєте ви трагічну історію Салтанат Нукенової з Казахстану? Її чоловік протягом багатьох годин, допоки її серце не зупинилось. Тоді ця справа викликала резонанс національного масштабу, який вийшов на рівень багатьох країн. Про це говорили в усьому світі. Думки суспільства розділилися. Більшість адекватних людей засудили злочинця. Деякі люди все ж таки заступалися за негідника і навіть збирали йому донати підтримки. На жаль, домашнє насилля не обирає геолокацію. Воно є скрізь і всюди. Казахстан, Україна, Грузія, Вірменія, Азербайджан – в кожній країні світу. У дві тисячі двадцять другому році, за офіційними даними Національної поліції України, надійшло двісті сорок чотири тисячі триста вісімдесят одне звернення з приводу фактів домашнього насильства, що є на сорок відсотків більше, ніж у попередньому році – сто сорок чотири тисячі триста дев'яносто чотири, та на п'ятнадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцятому році, і на сорок один відсоток більше, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому. Тенденція домашнього насильства зростає, а безкарність цих злочинів залишається на тому ж рівні. Вчора в інформаційному просторі з'явилася шокуюча інформація. У Чернівцях від звірського п***тя померла двадцятисемирічна дівчина Вікторія Тоненчук. Це зробив вісімнадцятирічний бойфренд. Вікторію забрали у лікарню з крововиливами у мозок, переломами черепа, розривом селезінки, а також гематомами нирки. Підозру хлопцю ще не висунули, чекають результатів експертизи. Це побиття не перше. У січні суд закрив справу через відмову потерпілої від обвинувачення. Повідомляють, що на другому фото Вікторія після першого побиття. Фотографії побиття просто жахливі. На дівчині немає живого місця в прямому сенсі цього слова.
На жаль, подібні світлини я не можу розмістити в Ютубі, тому що платформа не любить даного характеру матеріали. Я усі фотографії та подробиці залишив в своєму Telegram-каналі, посилання в описі та в закріпленому коментарі. Можете перейти та ознайомитись більш детально. Я зазирнув в інстаграм-профіль Вікторії. Молода дівчина, двадцятисемирічна тіктокерка в розквіті сил. Молодість б'є ключем, а майбутнє обіцяє бути світлим та яскравим. Ефектна зовнішність, добра душа і щирість, як розповідають її друзі. Гарний інстаграм-профіль, який випромінює життя щасливої молодої дівчини. Інстаграм-вітрина красивого життя. Вітрина, яка не показує жахіття закулісся. Вітрина, за якою приховується небезпека та жорстокість. Життя Вікторії Тоненчук перервалося в результаті десятків нанесених тілесних травм, несумісних з життям. Серце молодої та повної сил дівчини перервалося. Чому на початку випуску я провів паралель Султанат Нукенової? Тому що ці кейси дуже схожі. На жаль, в Україні під час повномасштабного вторгнення, коли повно трагедій, коли гинуть масово люди від ракет, від шахедів, зло ходить з нами кожного дня поряд. Історія Вікторії повинна набути максимального розголосу, аби кривдник не залишився безкарним. Від близьких друзів Вікторії почали з'являтися перші подробиці. Одна із подружок дівчини Вікторія написала наступне: «Батьки причетні також до злочину. Він її після чого подзвонив до мами з татом і сказав: я, здається, її вбив». Його батьки приїхали, загрузили Віку в машину і відвезли її додому, де вони проживали. Поки вона знесилена, поки вони заносили її додому, до хати прийшов її тато, який цілий день дзвонив їй, але не міг додзвонитися. Він живе недалеко. Це все він побачив на свої очі. Тато швидко викликав швидку і її забрали. Якби не чуйка тата, вони б її залишили померти з крововиливами в мозок. На це багато часу не треба. А ще це було сплановане п***тя, тому що він спеціально вивіз її в поле, де немає людей, щоб не чути було крику і так далі. Він так її пив, що на ній був розірваний увесь одяг. Страшні забої, ніби її переїхала машина. Зараз до вашої уваги безпосередньо розмова із близькою подруги Вікторії Лізою. Усі деталі та подробиці, яких немає в ЗМІ. Ліза, вітаю вас.
Доброго вечора.
Дякую, що погодились на цей діалог. Я вважаю, він є дуже важливим задля того, аби уникнути спекуляцій навколо драми і страшної ситуації, яка розгорнулася навколо Вікторії. Мені відомо, що ви є близькою подругою безпосередньо загиблої та її сім'ї.
Так,
Прийміть мої щирі співчуття.
Дякую.
Давайте з вами Відновимо хронологію подій, щоб зрозуміти, з чого все почалося.
Так.
Як давно Вікторія перебувала в стосунках з Юрієм і коли почалися перші сигнали побиття безпосередньо?
Ну, Віка була з ним знайома, познайомилися вони взагалі в серпні місяці минулого року. Ем, ну, зустрічалися, зустрічалися. Я взагалі не бачила там серйозної перспективи в цих стосунках. Ми пересікалися разом, так як Віка моя подруга, ми дуже багато часу проводили разом, ходили в гості один до одного. Ну і також там в один із моментів з'явився Юра. То...
А він був молодше за неї, так?
Так, він був молодше.
Давайте трішки для глядачів, щоб було зрозуміліше, можете описати е, характер Вікторії, якою вона була, і сам Юрій. От що він себе представляв, які у вас були перші враження, коли ви познайомились?
Ну, Віка, знаєте, напевно, що е, більш добрішої людини в світі взагалі не, не, немає і більш, скоріше всього, і не буде. Тому що Віка дуже добра людина, вона взагалі не конфліктна, вона завжди, якщо була якась біда, можна Вікі було і вночі позвонити, Віка все залишить і прийде тобі на допомогу. Віка дуже, дуже, дуже добра була душа. Але, ну, Юра, на перший погляд, мені здався, ну, звичайний хлопець, абсолютно звичайний хлопець. Це просто вже, вже з часом е, за ним я побачила, тобто е, з часом я почала бачити от в ньому оцей прояв агресії. Ми ж часто зустрічалися з нею, часто відпочивали разом, і де в моменти він пересікався з нами, типу, він проявляв місцями агресію. Наприклад, міг до неї грубо поговорити, або десь її там е, за руку е, сіпнути. Ну, знаєте, взагалі, типу, я не буду там лізти, когось вчити щось і так далі. Якщо я їй просто спиталась, якщо їй добре, нехай буде, я буду просто сприймати її вибір. Але це було до певного моменту. Е, останнім часом, коли я вже бачила Віку, це, напевно, з листопада місяця, тому що цей, оцей випадок мені дуже... Ну, до того вона теж ходила в синяках, але це вже такий добрий був дзвіночок. В моєї племінниці було день народження, і ми святкували його, і Віка теж була присутня на цьому дні народження. І тоді я Вікі побачила на обличчі синці. Я їй спиталася, типу, що це? Вона мені чітко їй відповіла, що це зробив Юра, вони сварилися, щось там побилися трішки. І тоді вже перша така серйозна розмова була з Вікою стосовно того, ну, типу, що це не ок. Це взагалі не ок.
Чим займалася Вікторія, в якій сфері працювала, розвивалася? І Юра взагалі, тому що досить юний вік, я так розумію, він тільки школу закінчив, можливо, кудись вступив навчатися.
М, Віка, м, це зараз Віка більшість часу була, перебувала в Україні. Віка взагалі жила в Польщі, і, і Віка займалась блогерством. В неї м, є тікток-аккаунт, на якому вона вела прямі трансляції. І таким чином вона заробляла собі на життя. А за Юрія, ну, я, я просто не знаю, ну, він ніде не працював. Типу, весь час, коли м, там щось пере, ну, були, були розмови про нього, то він там зазвичай щось там робив вдома, якісь там м, домашні справи біля будинку, тому що в нас тут ці будинки, не квартири, тому він більшість часу все робив біля будинку, типу. Такого, щоб він десь працював офіційно або навіть неофіційно, такого не було.
А він зі звичайної сім'ї чи в нього якісь впливові батьки? Тому що зараз вже багато спекуляцій на цю тему ходить, що його якось відбазують, в нього є там зв'язки його родини.
Так, я це теж, я це теж бачила. Чесно кажучи, я не маю відповідь на це питання, тому що, як на мене, це звичайна сім'я. В нього є ще два менш молодших брата, і мама, ну, типу, звичайна жінка. Я би не сказала, що там сім'я якась дуже багата або впливова. Ну, як на мене, то ні.
А, перший раз е, сильне побиття, як я зрозумів, відбулося вже на новорічні свята.
Так.
Е, Це от ті світлини, які є в інтернеті, жахливі просто, на ній живого місця не було. Я, е, вона подала заяву в поліцію, і цю справу зам'яли, тобто сказали, розбирайтесь самі.
Так.
Як це було?
Наскільки мені від- відомо, взагалі там е, проводилось судове засідання, тому що я, Віка, коли потрапила в лікарню, м, я це не одразу, до речі, дізналася. Я не знала це. Я вже дізналася там декілька днів після того, як Віка вже була в лікарні, тому що мені ми з нею переписувались, ну, розмов про це, що вона в лікарні, що вона в такому стані, взагалі не було. І, е, типу, мені просто знайомі розказали, типу, так і так, з Вікою така біда, я вже тоді їй перезвонила, вона не дуже особо мені хотіла це розповідати, але я на неї натисла трохи, і вона мені розповіла, що ось от так і так, м, таке-то, таке-то сталося, я була в неї в лікарні, е, бачила її, вона тоді була при свідомості, е, правда, ну, їй було важко, вона приймала багато препаратів, тому... Але позитив її завжди залишався з нею, навіть в той момент вона могла жартувати.
А, я так розумію, вона зростала з татом, так?
Е, ні, вона зростала з мамою, просто її мама померла декілька років назад.
А хтось з близьких е, з нею перебував в е, хорошому контакті? Ну, можливо, хтось з родичів, от як вони чи включилися до цього, чи якось допомогли?
Е, взагалі вона, е, вона дуже комунікабельна людина, в неї, е, ну, типу, в неї дуже багато друзів. Е, в зв'язку з цим випадком я зідзвонилася майже з більшістьма її друзями, і це дійсно дуже великий список людей. Це і з Франківська друзі, і з Польщі друзі, всі максимально допомагали нам, щоб розголосити цю справу. Тому я, ну, її максимально підтримували всі. Просто Віка не хотіла в той момент за, от за, за цю першу справу дуже розводити бучу. Якщо в цьому випадку, от теперішньому, я спиталася дозволу взагалі, чи можна щось таке робити в батька, то в першій справі м, Віка взагалі хотіла, щоб це все тихо, швидко закінчилося, їй було, ну, їй було важко.
День трагедії. Що взагалі сталося? Вам відомі якісь подробиці? І я прочитав в інтернеті про те, що батьки Юрія причетні до вбивства Вікторії.
Віка в суботу ходила до косметолога. Взагалі, е, трошечки перед історією зроблю. Е, Після цього першого випадку, коли він її... Ми з Вікою зустрілися в мене вдома. У мене з нею була дуже серйозна бесіда. Я е, чесно скажу і конкретно, і прямо, мені взагалі нема що з... Я була проти. Я дуже її сильно просила, щоб вона з ним не мирилася, не спілкувалася. Я свято вірила, що типу вона більше з ним пересікатися ніде не було. Я їй казала, кажу, ну ти така гарна, будь ласка, ти повинна мати набагато все краще. Е, і вона мені казала, що ні, ти що, типу, все, я не буду з ним миритися, не буду нічого не цей. Е, в день, коли це сталося, Юра був з нею в косметолога. Тато її відвіз в місто, Юра в місті вже її чекав.
Яке число, вибачте, трішки подробно.
Це п'яте, п'яте число було, біля другої години дня. Вона була там в косметолога, я знала, що вона там повинна щось робити з обличчям. Ну, і потім, просто я за день перед тим з нею зізванювалася, хотіли зустрітися, там ще одна знайома приїхала моя з Англії, думаю, йдемо десь посидимо, гарно проведемо час. І це в п'ятницю просто зізвон був з нею. А в суботу о четвертій десь годині Віка мені написала, типу, що вибач, там малишка, ми не зможемо зустрітися, я була в косметолога, ну ти сама розумієш, типу, ем, я не дуже хочу, типу, в такому вигляді кудись виходити. Я написала, типу, їй ок, сердечко, і все. А вже на наступний день я почула зовсім інші новини. Вона її сьогодні не стало. Я е, про побиття дізналася вже на наступний день, це була вже неділя. Ну і вже почала обдзвонювати, питатися, що взагалі відбулося. Наскільки мені відомо, вони були десь відпочивали в місті, вони їхали додому, і е, хто місцевий, той знає, тут взагалі як що де і знаходиться. Вони зупинилися біля одної е, заправки недалеко. Е, тому що, наскільки мені відомо, вони вирішували, куди вони будуть йти, до нього додому чи до неї. Вона не дуже хотіла йти до, се-, до, до нього додому. Типу, конкретних причин, чого вони там зупинилися, вийшли, мені, я не знаю. Я би теж хотіла от почути відповідь, чому він вийшов з нею звідти з машини.
Вони вийшли і проходились по одній вулиці. Вона не дуже зовсім заселена, тут, де е, Юра проживає, тут, типу, новобудови більшість все. І, типу, є багато полів, і м- там, де вони проходили, де це все відбулося, тому що я впевнена в тому, що це зробив він. Там е, все поля, мало заселено, є якісь будинки, є якісь будинки, де взагалі люди не живуть. Е, і дуже шкода, що там ніде немає ніяких відеокамер.
Там.
Да. Причина конфлікту, чому це сталося, невідома. Проте я знаю причину конфлікту першого побиття, тому я думаю, що причина другого стала та сама.
А яка була перша причина?
Ревнощі. Ревнощі. Типу, е, моя особиста думка. Я бачила, як він на неї дивиться. Він дійсно її любить. Я не буду говорити, що він її не любить. Він її любить. Але просто біда в тому, що ця любов вже якась е, хвороблива, да, нездорова.
Здорово.
І м, перевірка телефонів, перевірка е, переписок, е, надмірне, надмірні ревнощі – це вже нездорово. І в ньому за останній період часу це вже читалося. Тому е, перша причина – це було дійсно ревнощі. І знаючи, що у Віки дуже багато м, друзів є хлопців, я думаю, що це тільки через, ну, типу, ця була причина така, більше ніякої. Тому що такої, щоб вона була дуже конфліктною або перша провокувала, такої, такого її риси взагалі в неї не було.
Вона навіть якби і проку- провокувала, це в жодному випадку не дозволяє нікому.
Типу, за протягом цього дня, цих, навіть не цього, протягом цих декількох днів, відколи ми зробили взагалі розповсюдження цієї інформації, дуже багато людей, типу, мені говорили таку фразу: ну добре, ну щось вона там зробила, ну дай їй один ляпас і піди. Я вважаю, що навіть одного ляпаса не повинні взагалі, це не повинно було робитися. Якщо тобі в людині щось не подобається, ти, будь ласка, розвернися, піди, піди від неї взагалі, розійдися з нею або так далі. Ну, типу, що означає один ляпас?
Ось ця історія, що він зателефонував батькам після того, як він її сильно... Е, була фраза, що, мабуть, я її... Е, і вони приїхали допомогти позбавитись е, Вікторії. Ви щось чули про це? Тому що вже про це пишуть зараз.
Ну, дивіться, чи дійсно батьки приїжджали туди і Юра їх набрав, це дійсно так. Батьки туди приїжджали, вони її забрали і відвезли в Глибоцьку лікарню.
З Глибоцької лікарні вони вже набрали батька. Він їм це позвонив, і вони не викликали зразу на місце швидку, я не розумію. Тому що в той момент вже, коли вони приїхали, вона вже хрипіла, вона вже була без свідомості. Типу, як? Як люди не додумалися визвати швидку і викликати поліцію?
А він зараз за кордоном перебуває чи він не виїхав?
Ні, він є вдома.
Він є вдома.
Є вдома, це підтверджена інформація, він є вдома.
Ганьба! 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 І що вони виходять?
Я надіюся, що поліція місцева відреагує дуже добре, тому що е, оці звернення, що він проходить як свідок, який свідок? Я, я не можу, я не можу просто зрозуміти, який він може бути свідок. Свідок чого? Якщо в той момент він перебував, вони перебували тільки вдвох. Чого він свідок?
Тато Вікторії, в якому він стані зараз? З ним хтось поряд є? Підтримує?
Так, так. Ми з татом е, на телефоні постійно. Лариса, це його друга жінка, мачуха Вікторії. Вона з ним постійно, і ми з ним постійно на телефоні. Тому тато, а як може, як може відчувати себе тато, якщо в нього одна донечка така прекрасна була, вона дуже допомагала батькам, вона подарувала татову машину, вона своїми силами заробила на цю машину і татова подарувала. Як може себе відчувати батько?
О, вибачте, складна у нас розмова з вами. <clears throat>
Дуже.
А, найближче, е, поховання буде на днях, так?
Скоріше всього, що буде відбуватися в неділю. Ми чекаємо завтра заключення судмедекспертизи. Якщо посилатися на сьогоднішнє звернення поліції, то напевно, що це буде ключовим моментом у цій справі. Тому що це не може залишитись непокараним.
Е, Скажіть, будь ласка, чи потрібна якась допомога? Можливо, є збір підтримати, зібрати якісь кошти на поховання? Я залюбки розміщу, хоча б якось глядачам.
Ви знаєте, напевно, що вже не потрібно. Ми за декілька днів зібрали майже двісті тисяч. Ми збирали їх спочатку на лікування. Ми, ми вірили, я вірила в це, що буде хоча б якась надія малесенька, що вона виживе. Я до останнього не вірила, що це може так закінчитися.
Лізо, дякую, що погодились на цей діалог, на цю розмову. Вона є важливою, як я сказав на початку, для того, щоб ми змогли пресікти усі маніпуляції, які можливі.
Я би ніколи би в це взагалі не повірила. В неї дев'ятого червня повинно було бути день народження. Ми обговорювали, як ми будемо його святкувати. А в кінці виходить так, що мені потрібно сукні її в гріб купляти. Просто в це не вірю. Просто тут дуже важко.
Я сподіваюся, що нам вдасться викликати резонанс, щоб ніхто, щоб не закрили на це очі, і ні Юрій, ні його сім'я не змогли втекти від покарання, якось проманіпулювати в тому числі, тому що, на жаль, в нашому суспільстві часто люблять е, звинувачувати жертву, в тому числі, і це, і це страшно, і з цим потрібно боротися. І завдяки таким людям, як ви, е, завдяки тому, що не мовчите, є шанс на те, що ми зможемо цю ситуацію змінити в суспільстві. Я знайшов в Фейсбуці допис Оксани Черчилл. Вона зазначає, а що наша поліція Чернівецької області? А нічого. Йому навіть не вручили підозру і не затримали. І про цю статтю двісті восьму Кримінального кодексу України наша поліція забула. Закликаю омбудсмена України Дмитра Лубінця та Національну поліцію України, Офіс Генерального прокурора Чернівецької обласної прокуратури взяти на контроль розслідування в цій справі. Друзі, я дуже вірю в силу нашої спільноти. Будь ласка, коментуйте це відео. Чим більше коментарів, тим більше шансів, що воно потрапить в рекомендовані. І в такий спосіб якомога більше людей дізнається про цю історію. Діліться цим відео з друзями, тегайте телеканали, журналістів, офіс омбудсмена, правоохоронні органи. Ця історія не повинна залишитись без уваги. Я дуже сподіваюся на вашу свідомість, на вашу відповідальність і вірю в те, що разом з вами ми є великою силою. Злочинець повинен бути покараний. Дякую вам за перегляд. Тяжкий випуск, але це реалії нашого життя. І злочини не можна залишати без уваги. Побачимось в наступному випуску вже цієї неділі.